Яке перше безмовне заклинання вдалося виконати Гаррі Поттеру і що тоді сталося? А Оксані пасує капелюх. Дякую.
Перше безмовне.
Я ще раз, яке перше безмовне заклинання вдалося виконати Гаррі Поттеру і що тоді сталося?
Це зараз.
Да, ми зараз з Роксаною подумаємо секунду.
Моя ж то ляля.
А можна ще раз повторити, що ви?
Просто поки вони... Так, звичайно. Яке перше безмовне заклинання...
Желейні ноги для Рона Візлі?
Ні. Хіба? Та,
Сергій, будь ласка, напишіть в коментарях підтримку.
ні.
Чекай, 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 чекай.
Та чекай, чекай, ще, ще, ще.
Дай я подумаю.
То ще не
По-перше,
Це.
кінця відповідь, так?
Ну, це шоста частина?
Та, ні, це не кінцева. Це полюбе шоста
да, це шоста
І поки
частина.
частина.
вони думають, я хочу зауважити, що наш оператор Назар зараз просто тішиться, тому що він теж в темі, і я не розумію, чому він за кадром, а не в кадрі. Ну, ми б тут поставили йому ще один стілець, тому що, ну, емоції просто зашкалюють.
А тому що за кадром завжди легше, ніж в кадрі, це пам'ятати.
Та, перше безмовне закляття. Це полюбе шоста частина. Йому не вдавалося безмовне закляття. Правда? Правда. Йому не вдавалося безмовне закляття. Не дивися на коментарі.
Я.
Ну, то моя функція.
Ні, чекай, дай я подумаю.
Вийди, лиши телефон, будь в моменті,
Все, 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 все.
Чекай.
насолоджуйся.
Все.
Не можна відкривати телефон.
Боже, хто знає. Ти. Да.
Добре, ну, дуже гарний коментар, якщо чесно. Посмішка Оксани донатить 10 гривень і пише «Ти найкраща». Дуже дякую.
Ти нормально.
Ну що, відповідь є?
Ні, не пам'ятаю. Я просто, хтось пам'ятає саме ситуацію, в якій плюс-мінус.
Ну, це, мабуть, навчання було, ні?
Ні, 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 це точно не навчання. Це не навчання, це навіть не та ситуація, не в поїзді.
І мені ще сумно, що ось ці заклинання про них не говорились в фільмах.
Боже ж.
Тобто в книжках цям прям увагу на це звертали.
А посилання на блокноти будуть в описі?
Чекай, то я тільки.
Вже є, так?
Так.
Супер.
Ну, це точно не Сектум Семпра.
Здаємось, ну.
Ні, ні, ні.
Да, що там це
Вот, я знаю! Боже, все, я знаю! Це Леві Корпус, він підняв Рона. Я згадала.
Точно!
А щоб опустити його, треба було Лібера Корпус. Він лежав просто в себе на ліжку, побачив в цьому, що це безмовне закляття. Це Леві Корпус.
100 грамів для Роксани, тому що, ну, зараз щось серце там.
Фу.
І на